Давай планіровочку, дивись, шкаф стає.
Чотенько.
Ось о, кухня, вітальня з таким вікном.
Ні, ну це вже вообще, да. Оце я кажу, оце кухня реально буде.
Там, дивись, друге світло.
Да, воно це друге світло вообще, конечно, дає таке пространство просто бомба.
Там же ще дизайн є, поняв? Саня вже ж собі намалював. Отут він робить диванчик, столик, тут камін з телеком, поняв? А тут кухня.
Ага. Хоче камін зробити, да?
Да. Ну, такі, типа, на дровах, щоб незалежно накидав.
Ну, це правильно. Да.
А ти ж диви, воно з цієї площини, воно і наверх тепла надує.
Конечно.
Ну, то есть тут, типа, без варіантів. Ось у нас санвузол. Ну, коротше, дві кімнати вони однакові. І ось уже ж є сходи.
Так що ж він все-таки, Саня, хоче тут внизу кімнату зробити чи зверху собі хоче зробити?
Лишає так, як і є. Дві кімнати, і тут ще одна. Навірно, планують розширення. Коротше, дивись тут.
<laughs> На перспективу, да?
Обережно. Да. Ну і дивись, ось я став. Глянь, висота.
Ну, там, ні, ну тут реально, ну, гарна буде кімната.
Там якраз між вікнами там 1,60 м, тобто може ліжко клац, поняв, стать, як туди, так і сюди під скос.
Ну, да.
Ось 25 квадратів.
Да. 25 квадратів.
Тут ось робиш собі гардеробчик. Ну скільки тобі тут проходу? 1,5 метра треба, ось клац, гардероб. І там диви, яке місце. Якась робоча частина чи ще щось.
Ну да. Може бути кабінетик там, і якраз контролює, що там жінка готує.
Да. Ну. Контакти в описі.